Слава Ісусу Христу! Знаєте, що мені випала велика честь сьогодні стояти перед лицем вашим і благословити вас як євангелістів, як тих, які служать Ісусу Христу всім, чим тільки можна. Бог нам дав тіло, красоту, здоров'я, розум, працю, все нам дав, лиш каже, це все употребіть во славу мою. Щоби Слово Боже ширилося, розповсюджувалося по-різному. Бо тому що, як в дарах духовних є якийсь дар більший, це, допустимо, пророче слово. Воно рахується як найбільше, бо тому що через це можна настановити людей. Але є і інші дари, які теж не менш важливі в служінні перед Богом. В євангелізації проповідування відіграє велику роль. Но є і інший труд, який кожен може в житті своєму взяти. Ви знаєте, подобія Церкви Христової Бог відобразив у тілі. Він каже, подивіться, тіло, воно не все одинаково. Є очі, є язик, є ноги, які несуть. Все це є для того, щоб євангелізувати Слово Боже. Тому хай благословить вас Господь і кожного задіє в житті Його. Ви знаєте, ще одна мені честь випала говорити після всього вже сказаного братами, які вже розжували, розсмоктали, поставили все на полочки і, здавало бися, тут уже немає чого добавити. Я не такий красноречивий, як брати говорили позавчора, але наставлений. Я дякую Богові, що Бог так устрояв моє життя і наставив мене. Я навчи, навчався у хороших братів. У Івана брата, який приходив до мене наставляти, я сатішив, приготував йому трапезу, але в кінці лиш пили один чай. Но, слава Господу, слава Господу, що я тут, і дякую от брат Василія, який скільки труда приклав. І я пам'ятаю всі служіння, які ми проводили, скільки співалося, скільки радості. І сьогодні велике благословіння бачити їх і разом із ними наставляти всіх нас в тому доброму, прекрасному слові. Ви знаєте, що після всього сказаного, так собі думаю, воно все виглядає так, якби була зроблена квартира, все побілено, все виметено, вже все зроблено.
І господар кличе тебе, каже, ходи, щось будеш поправляти. Ну, тут є два варіанти. Або ти будеш поправляти, або скажеш і соглашишся з тим, що майстри зробили все це добре. Я думаю, що це краща позиція согласитися, бо тому що ні одного слова лишнього, а все було прекрасно наставлено. Тому слава Ісусу. Євангелія я знаю із свого життя, бо тому що до Бога я прийшов не з самого дитинства і наставлений був вірі чуть пізніше, але я в дитинстві чув, що є така книга, Біблія, там дуже багато пророчеств. Щось воно мені запало в серце, я це пам'ятаю, що воно мені запало. І йшли роки, ну, життя своє робило. І ось одного разу я був в армії, і по сусідству зі мною поселилося два хлопці на своїх ліжках, і в них була тумбочка, і я в їхній тумбочці побачив синю Євангелію. Це для мене було щастя, я согрішив, я її поцупив, но і заради того, щоб подивитися, що там є, бо цікавість мене з'їдала більше всього. Я собі в машину поставив, відкрив, читаю, ну і розумієте, я там нічого не розумів, тому що там Авраам народив Ісаака, Ісаак Якова. Що можна було зрозуміти із того, було мені важко. Но щось бачив Господь в житті моєму. І так совершив, розумієте, що покликання його було устроєно, напевно, що правильно. До мене приходили люди із організації, які хотіли, щоб я, ну це добре, це Бог так робив, інакше я би не прийшов, щоб я йшов і проповідував Слово Боже. Після трьох разів їхнього приходу вони кажуть, іди проповідуй. Ви знаєте, я був в шоці і кажу, а що я можу проповідувати? Я же ж нічого не знаю, я навіть Біблії раз не прочитав. Хоча вже я на той момент вони дали, я вже мав її, але я її не читав. І ви знаєте, побудження Бог зробив для того, щоб читати Слово Господнє. Бог такою, таку євангелізацію робив, употребляє всіх. Хтось мені посіяв, що я чув про Біблію, хтось прийшов і сказав, заставив, спонукав до того, щоб читати її. І на сьогоднішній день я є тут. Слава Господу! Велике благословіння. Зовсім недавно, знаєте, я їхав у електричці, і молодий хлопчина проповідував Слово Боже. Всі у вагоні сиділи, не звертали на нього зовсім ніякої уваги. Ну, абсолютно. Їм було байдуже то, що він роздавав Євангелії, говорив їм Слово. Вони не слухали, якби стекляні були. Я думаю, чому ж так? Таке важливе в житті, це життя тобі пропонують, а люди байдужі.
І ви знаєте, дивився на всіх і думаю, що оце життя, яке є сьогодні в людей, достаток, можна собі дозволити все, доробитися до всього, лиш тільки, як каже Давид, щоб коли я стану багатий, щоб я не забув тебе. І коли люди получають отаке благословіння від Бога, устройство, все, люди забувають Бога. Бога відставляють чуть в сторону і основне ставлять все на це матеріальне життя. І ви знаєте, мені прийшло на думку ото, що Бог сьогодні зробив в державі нашій війна. Це теж рука Божа. Бо тому що, дивлячись в книги суддів, коли люди чуть-чуть відступали від Бога, забували Бога, Бог допускав війну, допускав сльози, допускав покаяння, навернення до Бога, і люди служили Богові. сімдесят років людям твердили, що Бога нема. Я виріс при тих часів, людина від мавпи, нічого мудрого. І люди, коли сімдесят років закінчились, це теж роки Божі, які Бог, напевно, назначив, люди почали навертатися до Бога. Прозріння, бажання. Дуже багато людей хлинуло, і це була рука Божа. Сьогодні, бачите, любов Божа охолоділа в багатьох церквах, ми це всі визнаємо і чуємо це, вона охолодіває. І Бог нас трошки порухав. Скільки я знаю людей, які ніколи в житті не молилися, сьогодні моляться. Скільки людей ніколи не згадували Бога, сьогодні прийшли до Бога, приходять. Сьогодні на фронті люди стають на коліна і моляться, скільки свідчень я чув, і це мене радує з одної сторони, хоча з другої сторони це недобре, бо це війна. І тому нас сьогодні Бог трошки потрясає, щоб ми збагнули, що життя воно коротке. І в любу хвилину, розумієте, може закінчитися. Тому сьогодні наставлення від Бога, воно благословенне. Ідіть і навчіть всі народи. Навчіть, це дуже важливо. Брати про це говорили, і я ще нагадаю, що навчити потрібно людей. І ви знаєте, сьогодні в той час, е, як же ж вчити, це теж важливо, бо тому що я одного разу їхав, я буду розказувати таке свідчення, е, по роботі, зранку, осінь пізня, це ще темно, сиро, і я підібрав жінку, машину та й везу, що мені. І ми зговорилися, я сказав, що я віруючий.
Таких благословінь, які вона говорила в мою адресу, я не чув. Я вам чесно говорю, так воно було. Вона мені говорила, хвалила віруючих, всіх, розумієте. Ну, я вже далі мовчав, я знав мету її, чому вона так робить. Бо тому що бажання її було доїхати, і щоб вона не заплатила за це. Я її взяв із-за того, щоб вона собі доїхала. Але я розумів її бажання. Та й вона доїхала. І от, знаєте, мені було приємно лише то, що хтось переді мною уже щось зробив. Почва була готова. І коли людині про це говорив, вона вже розуміла, що це можна скористатися, це є добре, це є благо. І хай щиро, хай не щиро, но ім'я Ісуса Христа, воно як проповідується. Проповідується, за що слава нашому Господу. Такого, розумієте, користання є багато в житті. Ви самі то прекрасно знаєте, бо люди сьогодні хочуть скористатися раді якогось комфорту на цій землі. У Тернополі я теж був один раз, ну не один раз, але такий випадок був, коли приїжджаю, все мені цікаво, бо тому що є свіжі люди, дивишся на них, і була одна жіночка, яка е, була на служінні, а на другий день я їхав, мав їхати поїздом і сидів на вокзалі, і дивлюся, вона йде. Багато людей, вона собі сіла коло одної і спілкується. І вона каже, ти де ходиш? Та вона каже, там, біля Братислави. Каже, а я ні, каже, я ходжу в іншу церкву, бо тому що там дають гуманітарку. Після того я її не бачу. Там дають більше гуманітарки, і люди чомусь так тягнуться до того. <clears throat> Тягнуться, бо тому що матеріальне бере верх. Але, розумієте, серед всього того, все одно в людині воно залишається хай як оця євангелізація, про яку ми сьогодні говоримо, про яку проповідуємо, якою навчали і навчаємо, і будемо навчати. Тому в церкві Христовій все має бути на своїх місцях. Коли я ще не був віруючий і ще не жонатий був, в мене по сусідству жила одна сім'я, віруючі, і вони сварилися. Голосно сварилися. І мені сестра каже, ти хотів би мати таку жінку? Я кажу, ні. Чому? Бо тому що вона каже, брала брошурку і йшла, каже, мені треба години. Чоловік вдома кричить до неї, я їсти хочу. Я вам це чесно кажу, це по сусідству.
Я вам свідчу, бо тому що вона йшла, і чим все закінчилося? Чоловік голодний, він шукає, де поїсти. Чоловік, розумієте, не бачить жінки, діти не бачать матері, діти пішли своєю дорогою, чоловік своєю. Сім'я розпалася. І гнів Божий сьогодні є над ними. Я не сміюся із того, я просто беру урок, який би хотів навчити усіх нас і себе в тому числі. Тому що із того, як ми будемо служити Богу правильно, бо тому що є речі, які ми беремо для служіння, як сказати, незаконно чи що, бо тому що її місія на землі. Доглядай чоловіка, виховуй дітей своїх, і буде тобі благословіння. І в нашому житті здається, що служіння іти євангелізувати, воно вище за всі остальні служіння. Це неправда. Бо тому що скільки би душ вона зберегла і могла привести до церкви, займаючись тим ділом, яким вона мала займатися. І це важливо, щоб кожен займався тим ділом, яким має займатися. Хто проповідувати, хай йде. Бо тому що Бог каже, як будуть проповідувати, якщо не будуть навчені і не будуть що? Послані. Тому сьогодні той перевів когось через дорогу, той нагодував, а в єдності це є церква Ісуса Христа, яка будується, яка живе, і я сьогодні цьому радий, і бо тому що бачу. Даже подивіться такий простий, хороший випадок. Давид. Він втікає, і чоловік злословить його. Злословить. Мужі, які сильні, вони кажуть, та ми йому зараз голову знесемо. Давид каже, не треба. Може за це злослов'я Бог мені це порахує в що? В праведність. Деколи нас злословлять за ім'я Ісуса Христа, і це добре, бо тому що, каже, може за це Бог нам порахує в праведність. Тому життя наше, воно в Божих руках. І кого хоче Бог помилувати, того помилує. Кого хоче благословити, того благословить. Тому що два брата були в утробі однієї матері, і він каже, я одного возлюбив. А іншого каже, я його не люблю. І що хочу вам сказати, що каже, от життя, яке вони будуть жити, ото життя воно покаже кожного, який хто є. Тому ми вибрали життя за Ісусом Христом. Слава Богу. І це буде нам корисно, бо тому що ми таке собі життя вибрали, і нас Бог покликав і знайшов в тому світі. Я недостойний, бо я вам говорю так, як є, можна би було говорити багато, але Бог мене знайшов. Всяким способом воно привів на це місце, і я вдячний сьогодні Богові моєму. Вдячний за вас, вдячний за всіх дітей, за своїх дітей, що вони наставлені в Господі. Тому все від Бога.
Деколи приходить таке, знаєте, на душу е, переживання, що вроді би щось говориш, вроді би молимося, вроді би то робимо чи інше, добре діло, а людина не приходить. Ви знаєте, і на серце теж приходить Мойсей, який своєї черги чекав чи не вісімдесят років. Він чекав, настав той час, Бог його употребив, і він зробив велике діло, велике побудження, і наставив людей, і люди пішли, і силу дав стояти перед фараоном. Все дав. Іван Хреститель не зробив жодного чуда. Но його бачили великим чоловіком Божим, і ці роки, які він сидів в місті пустинному, чекав, розумієте, на свій час. В пустинному, напевно, для того, щоб чоловік не був лукавий. По життю я вже пристроївся, знаєте, десь не сказати, десь ухилитися. А Йоанн Хреститель прямо прийшов і сказав, це не твоя жінка. Я би побоявся, він сказав. І це дуже теж важливо, розумієте, не боятися раді е, спасіння людини тої, хоча правда, вона, бачите, не всім корисна, не всі її хочуть, хоча всі люблять. І от він говорив, не стидаючись, не боячись. І вчора хтось із братів говорив, що каже, хто не постидиться мене, я не постижусь перед Отцем. Тому слава нашому Богу за те, що Він дав нам такий вибір і розум відкритий, зрозуміти всі ці діла великі Божі. Тому я вас сьогодні благословляю. Хай ім'я Ісуса Христа буде прославлене ділами нашими, вчинками нашими і всім, що ми можемо зробити раді імені Його. Амінь.